Демобілізованих на Рівненщині не залишать на призволяще. Принаймні так кажуть представники новоствореної громадської організації «Обласна ветеранська спілка учасників АТО Рівненщини». Головна її мета – допомога демобілізованим у соціальних, економічних та морально-психологічних проблемах. Зокрема, організатори сприятимуть у питаннях отримання статусу учасника АТО, з проходженням реабілітації, оформленням належних пільг, поновленням на роботі чи в навчальному закладі та інших питаннях. Адже, за словами голови організації, підполковника управління 8-го армійського корпусу Федора Капустинського, держава на сьогодні не готова зустрічати бійців, які повернулися із зони АТО.
Зараз у нас в Рівне прийшло 200 з чим-то чоловік демобілізованих. А літом, коли тут в основному пік на літо призов був, зараз прийде півтисячі чоловік в один чи в два дня. Ви уявіть, що може бути. Тому, звичайно, що треба працювати на упередження. І потім держава теж, ми хочемо підказати цій державі, що треба зробити, розумієте?
Ідея заснувати громадську організацію виникла у рівненських бійців після того, як вони повернулися додому. Допомогла їм у цьому і обласна рада. Зокрема, керівництво виділило для них 221-й кабінет в своєму приміщенні, де активісти будуть проводити збори, приймати громадян та вирішувати інші свої проблеми.
Насправді людина вертається, патріот України, який захищав цілісність України, вертається сюди і постає дуже багато проблем, які він має вирішувати. І ви знаєте, там був ворог, сепаратист, російський агресор і бандит, да? А тут стикається з таким ворогом, як чиновницький бюрократичний апарат. Так? До мене звертається кожен день багато різних якби військових, демобілізованих, діючих військових з тими іншими проблемами. І була прийнята якби така ідея, ми разом спілкуємося, так? Всі разом спілкуються. Було прийнято рішення і ідея з'явилася, яка дала нам можливість об'єднатися. Так? Створення громадської організації, якраз, яка буде відстоювати права тих, хто захищав кордони, хто насправді патріот України.
Далі у планах організаторів розробити свій сайт, через який будь-хто зможе проконтролювати їхню діяльність, створити філії спілки учасників АТО в кожному райцентрі Рівненщини та налагодити співпрацю з всеукраїнською організацією.
Ми хотіли би як об'єднатися з усіма політичними силами, щоб не виникало ніяких непорозумінь в подальшому, тому що різні сили політичні виступають за різні, значить, там такі цікаві питання, там когось знімають, когось не знімають. Не час зараз в даний момент щось знімати когось, а Богом влада дана, її треба підтримувати, допомагати і боротися за те, щоб відстояти зараз інтереси від зовнішнього нашого ворога. Наскільки ми знаємо, це є Російська Федерація.
І ми маємо спільними зусиллями, і дійсно, от сказали мої побратими бойові, що об'єднуватися.
Всіх бажаючих запрошують долучатися до діяльності громадської організації. І якщо виникають запитання, телефонувати за номером 695 313. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.